Про конфлікти свекрух і невісток я чула не тільки від подруг, але й від інших. Та я думала, що мене така участь омине. Адже людина я не конфліктна. Коли ми з Андрієм прийшли знайомитися з його мамою, я одразу відчула, що я їй не сподобалась. Софія Віталівна мило посміхалася, і з першого погляду все здавалося гарно. Але коли я поглянула в її очі, я зрозуміла, так і є, я їй зовсім не сподобалась. При синові вона зі мною говорила улесливо, а насправді кривиться від кожного мого слова. Ми одружилися всупереч Софії Віталівні. Вона й на весіллі була десь півгодини, а потім пішла під приводом, що її болить голова. Живемо ми в квартирі чоловіка, так що ключі від квартири у свекрухи є. Приходить вона, коли я одна вдома, Андрія ще немає. І починається, що я не так готую, погано прибираю, сорочки синові не випрасовані належно даю. Причому, говорить вона таким тоном, що я починаю плакати. Коли доведе мене до такого стану, вона собі тихенько йде. Видно, їй подобається мене мучити, а ще їй подобалось, що я не жаліюся Андрієві, і вона ще більшим ентузіазмом доводила мене до крайностей. А потім запитує в сина, чому в нас немає дітей і досі, мов, давно пора. Одного разу, коли вона, як завжди, прийшла промивати мені мізки, я записала на диктофон усю розмову. І навіть заохочувати її не потрібно було. Софія Віталівна так звикла до безкарності, що придумувала все більші закиди, щоб вивести мене з рівноваги. Коли довела мене до сліз, вона знову пішла собі. Увечері я дала послухати запис чоловікові. Він не повірив, що його мама на таке здатна, і одразу зателефонував їй. Вони довго сварилися, свекруха виправдовувалася, говорила, що я наговорюю на неї, та Андрій все чув і сказав мамі, щоб до нас вона більше не приходила. Наступного дня він просто змінив замки. Мені довго довелося відновлюватись, навіть до психолога ходила, а згодом у нас народилася донечка, і життя стало набагато яскравішим. Зі свекрухою я не спілкуюся, не запрошую до себе і не ходжу до неї у гості. Андрій таки помирився зі своєю мамою, але мене він не чіпає. Пам'ятає, скільки часу я приходила до себе. Іноді везе Аліну до бабусі, я не проти, адже онуку Софія Віталівна любить.